Чи то чиїсь безглузді жарти, чи хтось хоче таким чином приспати пильність чиновників та правоохоронців, але повідомлення про те, що обласну державну адміністрацію замінували, надходить вже третій раз за останні два місяці. Телефонують щоразу в ОДА. Сьогодні дзвінок пролунав близько полудня в приймальню голови. Працівників установи евакуювали, а саме повідомлення одразу перевірили спецслужби. На щастя, кажуть, як і в попередні рази, інформація не підтвердилась.
Відповідно до наших дій були залучені кінологи, експерти вибухотехніки, працівники М Н С, працівники міліції, експерти служби зовнішнього порядку. Предметів, які би становили якусь небезпеку для людей, не виявлено.
Хто телефонував цього разу і звідки, поки не знають. В ОДА кажуть, по Україні таких дзвінків останнім часом сотні.
Всі дзвінки, які поступали за останній період часу, вони робилися із території Донецької і Луганської областей, з території, де зараз перебувають незаконні терористичні групування. І це є продовженням спроб дестабілізувати роботу органів виконавчої влади, місцевого самоврядування для того, щоб порушувати життєдіяльність областей.